Спортивна надія нації. Стартували 3-ті традиційні змагання «Надія нації», що об'єднують молодь Прикарпаття в ім'я сили, витривалості та патріотизму.
Цього року ми втретє будемо проводити ці змагання, і найбільше цього року заявилось територіальних громад. У нас буде 13 виїзних зональних змагань, після чого будуть фінальні також тут розіграні в Івано-Франківську, у нас в коледжі, будуть відбуватися на День вишиванки. Ми орієнтовно очікуємо більше 200 команд, які візьмуть участь у цих зональних змаганнях, плюс фінальні змагання. До фіналу буде потрапляти тільки одна команда і 8 кращих других місць попаде. Або ми побачимо також від кількості, де буде найбільша кількість команд в зоні. Це перші змагання зональні саме в цьому році. Завтра ми вже проводимо зональні змагання серед територіальних громад, які наближені до Івано-Франківська. А з понеділка у нас вже починається таке обласне турне.
Програма турніру досить насичена. Юні спортсмени виборюватимуть першість з легкої атлетики, футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу. На старти вийдуть вихованці місцевих ліцеїв та юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву.
В спорті в моєму, це, напевно, пішло від батька, тому що він займався раніше футболом, я пішов по його стопам і також хочу займатися цим, від маличку. Насамперед, ти розвиваєш в спорті, розвиваєш своє мислення, фізичну підготовку здобуваєш і просто життя, здоровий спосіб життя ведеш.
В основному ігри «Надії нації» відбуватимуться у манежі коледжу фізичного виховання та на міських стадіонах. Переможці зональних змагань зустрінуться у фінальних матчах улітку. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини.